Шановні депутати, кворум у нас є, тоді дозвольте, відповідно сорок шостої статті закону про місцеве самоврядування, сорок восьму сесію восьмого скликання оголосити відкритою. Позачергову.
Є.
Шановні депутати, порядок денний у вас на руках є. Прошу, е, подивіться у кожного в папці, він є. Є пропозиція порядок денний прийняти нашої позачергової сесії за основу. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати.
Я добре, у мене.
За двадцять три рішення прийнято, дякую. Е, на порядок денний ви, е, тоді дозвольте е, рішення, проект рішення е, затвердити в цілому як рішення нашої сесії, порядок денний. Хто за дану пропозицію, прошу проголосувати.
За двадцять два, не голосував один Лопанчук, щось у вас трапилося чи?
Не можу.
Так ви як свій голос? За, тоді, пожалуйста, прийміть до відома і про це проголосуйте. На порядок денний, шановні друзі, виноситься одне питання про розірвання, розірвання договору куплі-продажу земельної ділянки з кадастровим номером останнє нуль нуль чотири площею нуль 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 дев'яносто дев'ять дев'яносто сім га від двадцять шостого дев'ятого двадцять п'ятого року та повернути її в комунальну власність Вороньківської сільської ради. Будь ласка, начальник юридичного відділу.
До Вороньківської сільської ради звернувся представник Миронюк Кошман з заявою про розірвання договору купівлі-продажу земельної, земельної ділянки. Останні чотири цифри кадастрового номеру нуль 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 чотири за згодою сторін. Відповідно до пункту дев'ять один даного договору передбачено припинення цього договору за письмовою згодою сторін. Тому прошу задовольнити дане рішення.
Рішення комісії було?
Рішення комісії задовольнити земельний і регламентний.
Земельний і регламентний. Шановні друзі, запитання будуть?
Так, так, є запитання.
Прошу.
Скажіть, будь ласка, а що це за договір?
Договір купівлі-продажу, тут аж в рішенні написано.
Ні, я бачу, що тут написано, а що це за договір? Коли він був укладений і на підставі чого?
двадцять шостого нуль дев'ятого двадцять п'ятого року. На підставі рішення сесії
А, а якої сесії?
Вороньківської сільської ради.
Ми такое рішення не приймали.
Як ви не приймали, будь ласка, дайте запит до виконавчого комітету і ми дамо вам відповідь.
Я вас питаю, будь ласка.
Я вам відповідаю на ваше запитання.
Начальник, я не до вас, я до начальника юридичного відділу. Він же юрист.
Добре, дякую.
Да.
Ви, ви це
Ви все вивчили і все знаєте, Сергій Миколайович, добре.
Я все знаю, добре, що ви люди знають.
Да.
А скажіть, будь ласка, у вашому проєкті рішення ви пишете повернути оплату Миронюк Олені Петрівні. А яким чином?
Згідно закону.
На, на її рахунок вони пишуть заяву і на рахунок.
А як це за закон? У нас що, бюджетна комісія збиралась? Ми що, вносили зміни до бюджету? Ну це гроші за Ну це гроші взагалі.
Такий порядок і механізм. Це згідно чинного законодавства.
Ну як це згідно чинного законодавства?
Гроші є на місці, вони ніхто вони.
Без рішення сесії ви хочете повернути комусь гроші?
Так ми ж рішення приймаємо.
Ваше, ваше, ваше право голосувати чи не голосувати.
Моє право ще так.
Добре? Добре, дякую.
Ні, я
Шановні друзі, якщо немає більше запитань, ставлю на голосування.
Є запитання, підождіть, що ви спішите?
Прошу, ви зареєструйтеся, будь ласка.
Я зареєстрований.
Не зареєструвалися на пульті. Може подавати у письмовому. Прошу.
Любов Іванівна, оці цистерни і зі свистом вже так надоїли.
Да.
Я не ходив сюди.
Вам чи кому?
Мені, як громадянину України, громадянину цієї громади. Перше, архітектор два рази прокрався, Ніхто стоять.
Три рази, не два рази, три рази.
Чуйте, от давайте так. Говорю я, говорю я, не говорю я, ніхто.
Добре.
Ніхто ніякого слова. В нас є депутати, в нас є працівники громади. І як голосують, то воно ж все видно і все зрозуміло. Ці сидять на якихось преміях, там десь сидять на якихось вкусних плюшках. У вас зараз задача стоїть перше – повернути вроді би землю, повернути кошти. У вас є два преступлення. Сама ця справа і те, що ви неправильно оформили заднім числом бумагу. Любов Іванівна, а чи пам'ятаєте ви той час, коли...
Давайте чітко до поставленого питання, будь ласка.
Так, кричіть, чуєте?
Не треба мені читати мораль.
Жіночко, жіночко, та ви що?
Будь ласка, по поставленому питанню.
Ви послухайте.
Є регламент роботи сесії.
Сядьте, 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 регламент.
Будь ласка, по, по даному питанню. Ви не прокурор.
Сідайте, сідайте, ну не прокурор, прокурор буде, прокурор буде.
Ви не прокурор, добре? По мені будемо, будете, не вказуйте, будь ласка, по мені будете розглядати окремо, якщо ви схочете.
Сядьте. По вас будуть розглядати.
А сьогодні слухається питання про розірвання договору. Що вас цікавить у цьому питанні?
Ні, мене цікавить, прокурор і так поверне землю люди назад. Все понятно. Я вам кажу, хто буде голосувати за оце, значить ви це підтримуєте.
Шановні друзі, я припиняю дебати і ставлю на голосування. Хто за те, щоб розірвати договор?
Однозначно прокурор поверне землю.
Є дядько прокурор, є суди, і вони будуть визначати.
І ще одне. На Волині є таке прислів'я.
Прошу, ставлю на голосування. Визначаємося з даного питання.
Так. На Волині, на Волині є, є.
Ви не по суті, ви не по суті говорите. Я забороняю вам говорити, будь ласка.
Хто ти така, Альоша? Хто така?
Не хто, не тикай, не тикай.
Ну хто така? Хто така?
Понятно чи ні?
Ну хто така?
Я голова сільської ради, яка працює сорок п'ять років.
Так, слухай, і не дай.
Понятно чи ні? А ти такий же вор, як тут ще сидять.
То я?
Я, да, ти.
Ні, можна не казати.
За двадцять одне, не голосував один, проти один, рішення прийнято.
Так.
Дякую, шановні друзі. І звертаюся до кожного з вас. Якщо я преступник, мене може визначити тільки суд.
Так, так.
Ну не він, не Зубчук. Понімаєте?
Любов Іванівна, є таке прислів'я, коли свій приїхав, діти до порося.
Да, подивіться на себе. І, будь ласка, якщо, шановні е, міліція, пожалуйста, успокойте людину, яка не ходила чотири роки, прийшла один раз.
Так.
Сказати, що він живий.
Я ходити сюди не збираюся.
Сказати, що ти живий, да? Ми і так бачимо, що ти живий.
Ні. Слухайте, Любов,
Да. Подивися на свої статки і на мої статки.
я свої статки заробив.
Отож, ми бачимо, як ви зробили, але то будемо розбиратися в іншому місці.
Вони задекларовані. Та розбирайте.
А сьогодні не тема голови сільської ради. А якщо вас...
Любов Іванівна, я вам казав, що ви...
Шановні друзі, я забороняю говорити.
Кому? А за
Добре? Я голова і головуючий на сесії.
Друже,
Шановні друзі, будь ласка, будьмо уважні при прийнятті будь-якого рішення. Дякую всім за роботу.
То, що вона продасть трошки, будь ласка. Будь ласка, то, що на міліцію
Шановні друзі, дозвольте двадцять восьму, сорок восьму сесію восьме скликання оголосити закритою.
Ну, щоб ми брехали.
Шановні депутати, прошу, дякую всім, що прибули, і прошу вибачення за різкий тон.